Коли людина помирає, їй відкриваються такі неймовірні таємниці буття, що це може здивувати живих людей. Але є і ті, хто безпосередньо присутній у останні моменти життя людини, і хто, як не вони, знають про смерть більше за інших. Такою фахівчиною є Барбара Карнс, робота якої полягає в догляді за невиліковно хворими, тобто тими, хто має смертельний діагноз. Лікарі вже не можуть їм допомогти, і тому їм залишається лише проживати свої останні тижні і дні. Ось що вона сама говорила про свою нелегку професію. Існує поширена думка, що серед медиків багато циніків і атеїстів, але це не зовсім так. Протягом понад двадцять років я спостерігала за чужими стражданнями, і, здавалося б, це мало б стати причиною того, що я теж перетворюся на холодного циніка і атеїста, але сталося все навпаки. Щодня стикаючись із найзагадковішою стороною людського життя, замість того, щоб зачерствіти, я відчула глибоку пошану перед таємницею смерті і почала вірити в існування небесного життя. І погодьтеся, хто, як не я, може це оцінити, адже я була особисто присутня при тисячах смертей. Барбара створила унікальний посібник, в якому детально описала поведінку своїх пацієнтів у моменти, коли вони залишали наш земний світ і переходили до небесного життя. І те, про що йдеться в цьому посібнику, вселяє віру в життя після смерті. Вона казала, смерть зрівнює всіх. Серед моїх пацієнтів були і прості робітники, і люди, які займали високі соціальні позиції. Але коли людина помирає, її соціальний статус втрачає значення. Кожна людина, незалежно від свого становища, боїться невідомості, тобто боїться помирати. Цей страх був особливо сильним у тих пацієнтів, які раніше бачили, як хтось із їхніх близьких важко йшов із життя. Проте, за спостереженнями Барбари, цей страх зникав у більшості пацієнтів незадовго до смерті. Вона додавала, що люди часто бачать небесних ангелів у вигляді дітей, батьків або інших рідних і розмовляють із ними за кілька тижнів до своєї смерті. За словами Барбари, це дуже поширене явище. Протягом десятиліть своєї роботи вона зібрала сотні таких історій, які переконали її, що ангели приходять до людей у їхні останні дні на землі, щоб допомогти їм здійснити перехід з фізичного світу до небесного життя.
Барбара розповідала про пацієнтку, яка вмирала від раку і була дуже неспокійною в свою останню ніч. Вранці ця жінка прокинулася і уважно подивилася в куток кімнати, де нікого не було. Потім вона втомлено усміхнулася і прошепотіла: «Мамо, як я рада тебе бачити!» Незабаром після цього вона покинула наш світ. В іншому випадку батько іншої жінки з'явився у вигляді ангела, щоб провести її до небесного життя. Барбара говорила: «Одна з моїх пацієнток, п'ятдесятдворічна жінка, помирала після операції, яка, на жаль, їй не допомогла. Вона дуже боялася смерті і часто казала, що буде боротися за своє життя до кінця. Але за два дні до смерті вона ніби дивилася крізь мене і коротко відповідала на якісь репліки. Я запитала її, кого вона бачить, і вона відповіла, що це її померлий батько. Незадовго до своєї смерті вона сказала: «Все добре, мені вже не страшно». Наприкінці своєї розповіді Барбара додала: «Я не можу пояснити ці випадки, але я була їх свідком, і тому я в це вірю. Одне діло – читати про таке, інше – бути присутнім особисто. Кожна частинка мого єства відчувала дотик до небесного життя. Це зовсім інший досвід. Іноді до помираючих приходять кілька ангелів у вигляді рідних, щоб супроводити їх». Барбара також розповідала про інший випадок, коли старенька жінка кілька днів розмовляла зі своєю покійною матір'ю і братом. Під час останньої розмови Барбара почула, як пацієнтка сказала: «Так, мамо, я погоджуюсь, що мені вже час іти додому». І після цих слів вона спокійно відійшла у небесне життя. Барбара писала у своїй книзі: «Є три теорії про те, як і чому відбуваються подібні події. По-перше, існує фізична теорія, яка стверджує, що такі видіння викликані нестачею кисню, викидом ендорфінів та інших хімічних речовин. По-друге, є психологічна теорія, згідно з якою ці видіння є захисною реакцією психіки від смерті. І нарешті існує духовна теорія, яка пов'язує ці переживання з існуванням душі та небесного життя. Як би там не було, ці видіння є реальними, і я переконана, що є щось більше за фізичний світ».
Протягом останніх тижнів перед смертю люди часто втрачають інтерес до нашого світу, оскільки він більше не є сенсом їхнього існування. Завіса між нашою фізичною реальністю і духовним виміром стає тоншою, і помираючі починають відчувати, що перебувають одразу в двох світах. Можливо, саме тому вони бачать тих, хто був їм дорогий і хто пішов раніше. Крім того, Барбара була свідком того, як ангелами до своїх батьків іноді приходили їхні власні діти, які трагічно померли раніше. Окрім зустрічей з рідними, пацієнти також розповідали Барбарі про те, що бачили, коли межа між світами ставала для них прозорішою. Вони часто говорили про бачення світел і місця неймовірної краси. Барбара наводила приклад своєї старенької пацієнтки, яка слабшала з кожним днем. Одного разу вона несподівано підняла голову, подивилася вгору і запитала: «А ви бачите ці світла? Вони хочуть, щоб я пішла за ними». І через кілька хвилин ця жінка померла. Барбара була свідком безлічі таких випадків. Ці світла, казала вона, здаються або духовними істотами, або дивовижним феноменом небесного життя, або, можливо, чимось таким, що ми, живі люди, ще не здатні осягнути. Інша пацієнтка розповідала про ангельський спів, який вона чула, і про відчуття дотику ангельських крил. Інший пацієнт, коли Барбара зайшла в його палату, сказав: «Пора прощатися, дякую вам за турботу, але тепер я йду додому. Там так красиво, повсюди світла і хмари». Того ж дня він помер. Барбара казала: коли пацієнти бачать щось подібне, це завжди їх заспокоює. І я розумію, що їхні останні години настали. Перехід цих пацієнтів у небесне життя відбувається легко і без страху. У підсумку Барбара зазначала: усі ці переживання зміцнили мою віру в те, що існує щось більше, ніж наш світ. Вони дають мені надію, що коли прийде мій час, хтось із моїх близьких прийде, щоб допомогти мені здійснити цей важливий перехід.